Можливо, у вас вже був подібний досвід, коли ви зіграли Demo-версію гри, яка вам дуже сподобалась, а повноцінний реліз ще не скоро. І сум тут не лише в тому, що очікувати цього релізу вкрай важко, а й те, що ця демка – це власне все, що ти можеш отримати на даний момент. В такій ситуації опинився і я. Сьогодні ми вийдемо за межі обмежень Demo-версії гри Pacific Drive, Demo-версія якої стає тільки початком безмежної подорожі. Якщо коротко, Pacific Drive – це імерсивний рогалик-виживач від першої особи, де ваш автомобіль є ключовим персонажем та компаньйоном для вас, як в ігроладі, так і в сюжеті. Про гру я дізнався доволі давно, а так як атмосфера, стилістика та сетінг мені вкрай імпонує, я не міг не спробувати цю демку. Але у Demo-версії є певне обмеження, яке не дає сповна насолодитись грою. Тож я розповім, як з цього Demo отримати більше. У демці нас знайомлять зі світом гри, покроково навчають основним механікам геймплею, і коли ми дістаємось до покинутого гаражу, місцевого хабу, куди ми будемо повертатись кожного разу з вилазок, нам пояснюють, як ремонтувати та покращувати наш універсал. Та знайомлять з другим важливим персонажем у грі – містер Смітник. А також видають так званий бортовий комп'ютер, який допомагатиме нам, виводячи корисну інформацію про автомобіль та карту самої локації. Після чого відправляють у першу поїздку в зону, де нашими завданнями є знайти модуль антени та зібрати 5 штук плазми. По дорозі можна ще пропилососити будівлі та знищення автомобілі на наявність матеріалів для крафту, попутно зустрічаючи дивні аномалії, манекенів, туристів, так мені здалося, що він рухався.
Hello there.
Та місцеві механізми, які доволі агресивно реагують на нашу появу, чіпляючись магнітом за наш автомобіль та тягнуть нас з великою швидкістю у найближче дерево. Курва. Знайшовши модуль антени та 5 штук плазми, нам потрібно зарядити наш бортовий комп'ютер спеціальними сферами енергії, чи що б це не було, які називають стійкий якір. Зарядивши пристрій, обираємо точку виходу з цієї зони та зі всіх коліс мчимо до неї. Нас переносить назад в гараж. Тут потрібно побудувати антенну з її модуля та плазми, яку ми знайшли. Ставимо все це на дах гаража, встановлюємо першу активну здібність для нашої тачки, а саме ручне гальмо, гладимо вже знайомий нам дружелюбний смітник і все. На цьому Demo по суті закінчується, про що нас повідомляють відповідним повідомленням. Можна ще поковирятись у машині та поганяти кругом за гаражем, але навіть обравши наступну точку маршруту, двері для виїзду не відкриються, про що нас додатково інформують. І насправді це дещо неприємне обмеження, адже нам дали спробувати всього одну локацію та в гаражі поковирятись, не враховуючи пролог. І цього мало, щоб повністю зрозуміти, що нас чекає далі. Занадто мало, хочеться ще. Але на те й вона і демка. Звісно, можна піти подивитись запис стріму від розробників, присвячений фестивалю у Steam, чи прев'ю від зарубіжних блогерів, але це все не те.
Правила створені, щоб їх порушувати. Але я ж не програміст, щоб намотити зникнення дверей на виїзд. Тому вирішив діяти більш грубим способом. Я достатньо розігнався на задньому дворі гаража, щоб виїхати на скелю, проїхав вздовж огорожі, в кінці перед воротами виштовхав машину на дорогу, бо камінь курва заважав, та поїхав до наступного рівня, як я думав. Але гру надурити не вдалося. Нас телепортують назад, а жаль, так хотілося. Гаразд, грубий варіант вирішення проблеми не працює. Спробуємо інший. Є спосіб, який я підглянув у офіційному Discord сервері гри, завдяки якому можна зламати скрипт завдання, що дозволить постійно повертатись у зону. Щоправда, локація буде одна й та ж сама. Змінюватиметься лише лут, аномалії та їх розташування. Але цього вже достатньо для того, щоб хоча б поглянути на нові обвіси на машину та яким чином покращення впливають на автомобіль. Шляхом фарму ресурсів та стійких якорів для вивчення нових креслень крафту. Отож, для цього робимо ось як. Наше збереження не підійде, тому створюємо нове. Спідранимо пролог, як спідранити показую в цьому ролику. Виконуємо всі підготовчі завдання перед виїздом, зберігаємо гру двічі, про всяк випадок, я у демо вже декілька разів ловив софтлок, після чого їдемо у вилазку. Збираємо модуль антени, але ігноруємо завдання зі збору плазми. Якщо все-таки взяли, не страшно, можна викинути. Головне, щоб у нас та в машині не було 5 штук плазми. Заряджаємо бортовий комп'ютер стабільним якорем для можливості відкрити вихід та покидаємо зону. Повернувшись у гараж, викидаємо модуль в одну із шаф. Знову вирушаємо у вилазку, гра не повинна нам заважати в цьому. Цього разу збираємо 5 штук плазми, але ігноруємо завдання зі збору модуля антени. Примітка. Порядок, в якому ви збираєте плазму і модуль антени, не має значення, доки ви не маєте обох у інвентарі та автомобілі одночасно. Повертаємося в гараж звичним способом. Створюємо антенну у дослідницькій станції, не дістаючи модуль антени з шафи, і будуємо її на даху. Після виконаних кроків у нас залишається доступ до досліджень та запуску наступних поїздок для накопичення стабільної енергії та ресурсів, щоб відкривати нові речі. У демо можна пощупати нові колеса для бездоріжжя, нехай вони гірші у прискоренні, але мені важливіше бути впевненим у машині, коли покидатиму асфальт. Тож це, певно, буде моїм вибором у повноцінному проходженні. Можна прикрутити на бік машини додаткові сумки для луту чи інструментів та прожектор, від яскравості якого можна осліпнути. Там ще є всілякі двері з додатковим захистом від певних стихій, а саме головне – турбований двигун. Але його крафт вимагає велику кількість ресурсів, тому я не зміг його спробувати. Ну і що не менш важливо, ми дізнаємося, що прокачці піддається не лише машина, а ще й сам гараж. Додаткові шафи, шредери для непотрібних запчастин, баскетбольне кільце.
А також можна зшити одяг для себе з певними бафами, чи зліпити собі новий, більш місткий рюкзак. А ще для мене було відкриття, що у грі є аірдропи, у яких може лежати дуже цінний лут. Падають вони лише під час червоної бурі, яка робить дуже бобо. Високий ризик, висока винагорода. Але не завжди це так. Загалом по цьому Demo я все ж остаточно переконався в тому, що це саме та з небагатьох ігор, вихід котрої я чекаю з нетерпінням, і проведу в ній не менше півсотні, а то й сотні годин. Просто пряме влучання в мої смаки. А так як оновивши комп, я вже можу дозволити собі грати у свіжі релізи, я зробив те, що ніколи раніше не робив. Оформив попереднє замовлення та помчу грати в перший же день релізу. Сподіваюсь. Все у нашому житті буває вперше. Але не зловживайте попередніми замовленнями. Гра цього має заслужити, а не байтити дешевою фігнею за передпокупку, яке пізніше продаватимуть як DLC. Дякую вам за увагу, і нехай цей ролик не такий актуальний, як хотілося би, але сподіваюсь, вам було так само цікаво дивитись чи слухати це відео, як мені було цікаво знаходити ліміти поза лімітами. Ну і завжди перевіряйте стан вашого автомобіля перед поїздкою та остерігайтесь туристів. Покеда!